Згуртувались не на жарт. Близько тисячі киян прийшли боронити Андріївський узвіз. Місце збору – Михайлівська площа. Барабанить Даха-Браха, а на черзі ще з десяток українських митців. Співають, грають, філософствують.
Всім нам дорогий Андріївський узвіз. Тому всі зараз тут.
Андріївський виглядає так, як виглядає, в принципі, і весь Київ, занедбано. Навіть якщо там проводилася реконструкція чи якісь там будівельні роботи, то повинно було бути це якось сплановано, повідомлено громадськості, що ця робота буде проводитися, щоб ніхто там не підозрював, куди ділася бруківка, чи їх хтось вивіз до себе додому.
Вимагають повернути Андріївському узвозу давній вигляд. Дощ мітингу не завада.
Який це дощ? Зо... Кульочок на місці.
Одні ховають плакати під парасольками, інші навпаки, ліплять їх на мокру поверхню.
Новий метод. Будь ласка, застосовуйте.
Підтримати активістів прийшов двадцятиметровий кіт. Копію скульптури з пейзажної алеї створили столичні художники.
Пропустите котика, котика! У кота девять жизней, у Киева тоже много жизней, не дадим его уничтожить.
У кота всего двадцать восемь ног на пейзажной аллее.
А, Ну, От, оце двадцять восьма.
двадцать восемь.
Масштабну акцію за збереження узвозу кияни проводять вдруге. Після першого зібрання компанія, яка знесла старовинні будинки на Андріївському, пообіцяла звести на тому місці арт-центр для киян. Що саме там має бути, обіцяла з ними порадитися, утім і досі мовчить.
Та я їм не вірю. Я вважаю, що це треба проконтролювати як мінімум, тому що це може бути просто тупо передвиборна обіцянка. Ви знаєте, скільки процентів Андріївського узвозу знаходиться отак розподілено, продано в приватній власності і так далі. Це абсолютно неприпустима ситуація. Історичний Київ просто знищується.
Після співочої частини мітингу активісти переходять до діла. У Київську міську адміністрацію вони несуть вимоги, щоб покарали незаконних забудовників і відновили Андріївський узвіз.
Вийди на вулицю, ми собі місто! Київ наш! Київ наш!
Ми просто прийшли, щоб вони побачили людей і побачили, що якщо вони не будуть діяти або далі будуть продовжувати казати «да-да-да, ми все вирішимо, але нічого не зроблять», то їх просто винесуть. Обережно, акуратно, але винесуть звідси.
Юлія Фінгарет, Віктор Сніжко, П'ятий канал.